Думала, що восьма глава довга, а дев'ята ще довша виявилася. Вертаємось до нашого Абу-Касима з його клятими капцями. Отже ж не пощастило людині. Ой-ой-ой. Глава дев'ята. Як Абу-Касим своїми капцями зробив революцію в Багдаді. Як часом у темній пущі блуд кого візьметься злющий, помотає всі стежки, чоловік у дикім страху там і сям біжить без шляху, мов овечка навпрошки. Коли гонить вовк лапастий, і чим більше він попасти силується на правий шлях, тим густіша оболока світ йому краде з-під ока, щоб знесилені він поляг. Так і Касим, бідолаха, видко волею Аллаха, що скупар був світовий. Через капці ті суциги у такій впав рештабіги, що хоч сядь та вовком вий. І чим більш він силкувався, наче в сіті в'юн звивався, щоб їх збутись на кінець, тим впертіш вони вертались, за полу його хватались, мов заклятий в касті мрець. Ось тепер, як ті шкарбища зо старого кладовища з-під землі злий дух відгріб, це як Касиму в додатку сто п'ястрівок видер п'ятку, геть весь скарб його, весь хліб. То сердеха вже не плакав, і не охав, не балакав, і не торгав бороди. Лиш сидів, неначе змитий, мов мертвець рядном укритий, що не знає вже біди. Так без мови і без руху, і без болю, мов без духу, довго-довго він сидів. В хаті пусто, голі стіни, та він вперто, без відміни все на капці лиш глядів. Капці ж кляті і безбожні, мов пани, які вельможні, знай пишались перед ним. Повні глини і каміння, мов небоже сотворіння, видом пуджали грізним. Абу-Касим стуманілий чув, як капці гомоніли ось таку до нього річ. Дурню, нас ти відцурався, в п'ястрах, скарбах ти кохався. Де ж тепер ті п'ястри? Пріч. Де олійок твій рожевий? Де котел є твій спіжевий? Що в нім гроші ти душив? Ну, за чим ти бігав, тюпав, зуб судьби усе те схрупав, тільки нас не розкусив. Ми одні, ти чуєш, друже? Так тобі все вірні дуже, як ти сам був вірний нам. Стільки літ проживши спільно, вже розстатись нам не вільно на потіху ворогам.
Що вони собі меркують? Най із тебе й з нас кепкують, ти, старий, про те не дбай. Нас державсь, як був багатий, нас до смерті мусиш мати, в нас війдеш і в Божий рай. Абу-Касим стуманілий враз відскочив, мов здурілий, кинувсь бігти до дверей, в руки голову зціпивши, вуха пальцями закривши, простогнав він. Боже крий, я дурію, я, я дурію, двох думок злічить не вмію, а про мову капців чув. Що вони від мене хочуть? Чом життя моє лоточуть, щоб їм вік поганий був? Ні, не витерплю я з ними ані дніни, ні години, сам їх вид мене уб'є. Або сам втечу де з хати, або мушу їх запхати так, що й чорт їх не знайде. Так він, душу облегчивши, міцно все постановивши, ладитись в дорогу став. Ноги вбув, оперезався, плащ накинув, геть зібрався, капці вміг запакував. Чи снідавши що, чи з постом, кладкою, чи, може, мостом через Тігріс перебрався, і тоді вже шагом, махом, не стежками, ані шляхом, в чисте поле він попхався. Ходить, лазить, життям бажить, а тут зверху сонце пражить, мов нагняте для біди. Абу-Касим сохне, в'яне, то присяде, то знов встане та пищить: «Води, води». Втім, чи чорт це чарує, чи направду вухо чує під землею буль, буль, буль. Касим скуливсь, схопивсь духом та й побіг кудись за нюхом, наче жид той до цибуль. Біг, біг, біг ще з півгодини. Аж ось глянь, на дні долини невеличке озерце. Холодочком подихає, мов від сонця в тінь ховає кришталеве ліце. Сів наш Касим, покріпився, і омився, і напився, свободніше віддихнув, Богу дяку дав сердечну, що всю спеку безконечну хід його сюди звернув. Спочивав тут добру хвилю і таку чув пільгу милу волю в серці і простір, мов уся біда віднині геть забігла в багна сині, щезла в темних зворах гір. І в душі його старечій шибло враз. А ну ж, до речі, моїм капцям місце тут. Вся вода глибока таки, в них тяжкі каменяки, кину, буде їм капут. Адже тут, де гляне око, як далеко і широко, і душі людей нема. Рибаки сюди не ходять, стражники сюди не бродять, тут спокій, тиша сама. І, недовго міркувавши, капці добре розмахавши, з міхом бух до озерця. Навіть серце не здригнулось, прочуття не окликнулось бідолашного старця.
На сьогодні досить, бо глава ж довга. Що буде далі, буде далі. З бідолашним старцем.